Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці будемо вчитися вживати паралельні форми іменників чоловічого роду в давальному і місцевому відмінках однини. А зараз вправа словникові слова. Розгадай ребус, яке слово заховалось? Звичайно, заховалось слово мільйон. Запиши це слово. Виконуй звуком буквений аналіз. Склади з цим словом речення і запиши до свого зошита. А зараз поміркуй і скажи. Наші друзі Щебетунчик і Читалочка засперечались, як правильно писати закінчення у виділеному слові. Нам з вами потрібно допомогти знайти їм відповідь, користуючись таблицею. Щебетунчик написав: "Я напишу листа другові", а Читалочка написала: "Я напишу листа другу". Нам слід за таблицею розібратись, як правильно писати другові чи другу. Слово другові вжито у давальному відмінку. Слова з давальним відмінком відповідають на питання кому, чому. Батькові або батьку, коневі або коню, героєві або герою. На батькові або на батьку, на коневі або на коню, на коні, на героєві або на герої, в гаю. Отже, Читалочка і Щебетунчик написали другові, другу. Дивлячись на цю таблицю, який висновок можна сказати, хто з них написав правильно? Користуючись цією таблицею, можна сміливо сказати, що і Читалочка, і Гачик, і Щебетунчик написали правильно. Тому що і батькові, і батьку, другові, другу. Молодці. У нас з вами є правило, яким слід користуватися при написанні іменників чоловічого роду однини в давальному і місцевому відмінках. Іменники чоловічого роду в давальному відмінку однини мають закінчення ові, еві, єві або ую. Наприклад, братові, брату. Іменники чоловічого роду місцевого відмінку однини мають закінчення ові, еві, єві або ую, ії. Наприклад, на коневі або на коні. І так, і так буде вважатися правильним.
Закінчення ові, еві частіше вживаємо в іменниках, які називають істот. Зараз з вами поставимо подані іменники у відповідних відмінках. Напишіть, будь ласка, вправа. І зеленим кольором напишіть слово давальний. Далі працюємо синьою ручкою. Давальний в дужках позначте, на які питання відповідає давальний відмінок. Кому, чому. Перше слово у нас з вами верблюд. Дивимось на правило. Це е, давальному відмінку. Так слід поставити це слово закінчення ові, еві, у. Верблюдові або кому? Верблюду. Оазис. Хто з вас знає, що таке оазис? Оазис, діти, це рослинна місцевість у пустелі. Уявіть собі пустелю, йдете по пустелі, пусто, жодної рослини не росте. І тут е, місцевість з рослинністю. Така місцевість в пустелі називається оазис. Чому? Оазису. Турист. Кому? Туристові. Відпочинок. Чому? Відпочинку. Працюємо тепер з місцевим відмінком. Нам ці слова слід записати в місцевому відмінку. Місцевий на кому, на чому. Записала теж зеленою ручкою. Далі працюємо синьою ручкою. На верблюдові. На оазису. Оазисі. Вибачте, діти, правильно, на оазисі. Турист. На туристові. Відпочинок. На чому? На відпочинку. Наступна вправа. Нам потрібно з вами прочитати речення, вставити пропущені, пропущені закінчення в словах. Коли ми будемо з вами вставляти пропущені закінчення в словах, нам теж з вами слід користуватися правилом, яке ми розбирали. Я вдячна своєму вчителеві, лові, вчите, як правильно ми скажемо, вчителеві, вчителові, Вчителю, вчителеві. Віктору Петровичу. Віктору Петровичу. Маріка подарувала кому? Братові Богдану футбольного м'яча. Наступні речення запишіть самостійно. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про вживання іменників чоловічого роду в давальному місцевому відмінку однини, а саме про їх закінчення. На цьому наш урок з української мови завершено. До нових зустрічей!